І я завжди нагадую історію колаборанта Ржавського, який жив на окупованих територіях під Києвом, в Бучі.
Де на окупованому, він жив, жив, жив в перехресті від мене.
В...
Тупо, да, в кварталі.
А, в Бучі, в Бучі, да. Це колишній народний депутат, там мільйонер, все. Він був дуже рускомірним, він топив за Росію. Прийшли, ми про це розповідали тоді, прийшли росіяни, стали у нього вдома. Він не знав, як постелитися. Напевно, там і дружину, і родичів підкладав під них, але е, його все одно застрелили, просто тому, що, та, що він сказав, сам налий.
Знаєте за що? Сказав, да, да, ну, типа, хватить, ну, типа, йому кажуть, неси ще з погреба. Він так каже, да, да хватить бухать, ну, скільки можна, вже сил нема. Пуньк. Все.
І все.
Все, блін.
Тому от така доля, така доля е, чекатиме на всіх колаборантів, але колаборанти, вони послаблюють наше суспільство. Тому давайте, друзі, напевно, брати колаборантів за грудки і вибивати з них лайно до того, як вони завдадуть нам максимальної шкоди, Володимире.
Я сьогодні дивився відео, і це вже не перше відео, яке я бачу, як в громадському транспорті зустрічаються іноді, поки що це літні жінки, які кричать про «Росія прийшла нас звільнити».
Угу.
Одне відео, я, да, одне відео я бачив, ви не повірите, з Луцька, здається, або з Рівно.
Що, серйозно?
Я, я не пам'ятаю, з якого саме.
Ну, мені ж Вишебаба розповідав про сталініста з Волині.
В маршрут. Да, в маршрутці, його просто в маршрутці витягнули, вишвирнули з маршрутки, і вона, поки що маршрутка стояла, загружалась, вона стояла і кричала «русські», ну, тобто істерика. І сьогодні я не, не, не показував це відео. Сьогодні я також не показував відео, де в електричці, і я чую, як каже, наступна станція Немішайло, здається.
Ні, не треба.
От, в електричці якась жінка літня починає розповідати, Росія прийшла, щоб нас звільнити, і мужик, чоловік з нею розмовляє, каже, що ти кажеш? Ну, типу, і всі знімають взагалі збоку десь. І всі сидять такі, та, хвора, хвора, а мужик якийсь завівся. І закінчується відео тим, що він хапає її за...
Кадик?
От, каже, я тебе зараз тим.
Ну, та-та-та.
І потім, коли вона починає буцати його ногою, він просто бере, отак піднімає її, там же ж в електричках вікна, знаєте, такі, і просто з усієї дурі. Шарах башкою там. От, на цьому відео закінчується. Я не знаю, чим там закінчилось, але я думаю, що нам потрібно ввести е- автоматичну амністію за хуліганські дії, вчинені в публічній площині, так, в, ну, в публічних місцях е- по відношенню до колаборантів, до тих, хто кличе е- е- «руський мір».
Так, у нас, так, так у нас працює закон.
Да? Ну, ну дивіться, я до того.
Ну, у ну, у нас закон працює, єдине, що він не розповсюджується на колаборантів, там просто трішечки додати і все.
Угу.
Ну, тобто, це називається громадська ініціатива з припинення правопорушення.
А, <laughs> тобто тріснути башкою. Ну, тобто там тріснув Сергій, чесно кажучи. Я думаю, що там як мінімум струс.
Володимир, Володимире, Володимире, ви знаєте, я проти насилля, але я, дивіться, але потрібно проінструктувати людей.
Але я ж... Це не насилля, це виховання.
Угу.
Сказати, значить так, пані, ви зараз скоїте правопорушення або злочин проти держави, я вимушений зараз вжити заходів щодо припинення скоєння вами правопорушення.
Угу. Угу.
Я попереджаю вас, що якщо ви не стулите свою, блін, смердючу пельку, я буду вимушений застосувати до вас насилля, фізичну силу. Якщо вона почне його буцати, то таким чином взагалі її притягати потрібно до відповідальності, тому що раніше от була стаття сто дев'яносто в Старому кодексі, це, умовно кажучи, якщо хтось там бикував умовно, да, і людина приймала на себе обов'язки з припинення е, правопорушення, і на неї нападали якраз у зв'язку з цією діяльністю, то її потім притягали нападника, навіть якщо він позбувався зубів, здоров'я і чого завгодно, його ще потім притягали до відповідальності.
Угу.
Я вважаю, що це дуже правильно.
Ну, я, чесно кажучи, я просто побачив е, такий переляк в очах цього чоловіка, який, мабуть, вперше в житті схопив жінку за горло, тим більш літню. От, але я його, я його дуже чудово зрозумів. От просто дуже чудово, тому що я, мені, мені важко уявити, мені, як людині, яка е, намагається в житті запобігати, ну і, в принципі, будь-яким чином е, петляти від фізичних е, конфліктів, так, щоб, не дай Боже, десь не поїхати, бо я знаю, як це буває, щоб, не дай Боже, ніде.
Угу.
От, я, чесно кажучи, у мене тут, я розумію, що це отак, от, знаєте, отак от, пум, забрало, і все. От, а згадуючи колаборантів, пам'ятаєте, я розповідав, що в Херсоні зараз їх відловлюють, і показував навіть відео, як заходять в двір до колаборантів, відкривають, там якийсь чувак, який співпрацював з росіянами, лякав сусідів Еф Ес Бе, його затримали.
Угу.
До речі, молодий, молодий чувак, там щось років сімнадцять, вісімнадцять, якщо не шістнадцять. От, але також по обличчю бачимо, що у нього, ну, якісь ментальні розлади, ну, плюс очікування росіян це доводить. Не очікування, а те, що він їх чекав. Так от, ми, я там помітив цю деталь, але не, звер... не те, щоб не звернув, але не став її озвучувати. А сьогодні побачив допис і думаю, блін, ні, над треба, треба про це сказати. Треба про це сказати. І давайте, друзі, подивимось. СБУшник, це СБУ прийшло його затримувати. СБУшник затримував його в шапочці з вушками.
Ха-хай, хорош!
І я тоді ще помітив, думаю, блін, що за вушка, що за дитячий садок, блін. Но сам факт, що СБУшник в шапочці з вушками, це дуже смішно. Це такий мішка, знаєте, чи, чи котик, блін.
Е, це, це знаєте, це знаєте, як навіть можна сказати, наші ведмедики.
Угу.
Наші ведмедики. Ну, це супер. І е, я, до речі, друзі, я хочу вас попросити, якщо ви підтримуєте ідею того, що потрібно громадянам дати право вживати заходів проти відвертої пропаганди в інтересах ворога, а ми ніколи не знаємо, це свідомий П С О, чи у неї просто, блін, дах, дах потік.
Так. Ну, це не наша проблема, це її, її родичі.
Це вже це не наша проблема, це її проблема. Тисніть вподобайку цьому відео. Воно підійметься в рейтингу і більше людей це отримають.
Да.